Депутатами, і не просто колегами, а колегами по коаліції. Так. В день призначення голів РДА відбулася прес-конференція народного депутата Тіміша, де він сказав про те, що буде жорстко відстоювати голову Путильської РДА. Ну і вже як відповідь йому з'явився, ну, Заставнівський перший заступник, тому я то не чіпаю, але Путильська, він сказав, буде жорстко відстоювати.
І заставив.
Чи змінилася його позиція? Ви з ним останній говорили, ми його не бачили з тих пір. Тобто, чи далі він збирається, ну, як член коаліції, яким чином він бачить цю ситуацію, і як ви бачите цю ситуацію? Ну і вже таке також питання, ми помітили всі, що немає в Садгорі голови в Садгорі, в Сокирянському районі голови райдержадміністрації. З чим ви пов'язуєте те, що призначено тільки 10, а 11 немає?
Ну, призначення голів райадміністрації – це виключно прерогатива адміністрації президента, вони лише затверджуються рішення Кабінету міністрів.
Дякую.
Певно, що ще йде підбір кандидатури, гідної кандидатури, тому що після запропонованої головою облдержадміністрації я зустрічався з громадськими організаціями з Сокирян. Завтра буду теж з ними обговорювати питання, тобто ще остаточна крапка не покладена на цьому, тому підбирається гідна кандидатура. По-друге, стосовно заяв нашого колеги по коаліції, певно, що політична партія «Удар», яка входить до блоку Петра Олексійовича Порошенка в Верховній Раді, вона розуміє і поділяє думку адміністрації президента стосовно призначень. І так як ми в коаліції доходимо до розуміння по всім питанням, ми виходимо з єдиними рішеннями, то, певно, це і буде єдине правильне рішення. І думаю, що пан Савчук питання щодо заступників погодить на місці для того, щоб у нас не повинно бути ворожнечі. Ми повинні бути об'єднані міцним кулаком для того, щоб наводити порядок в Чернівецькій області і в Путилі також. Пан Савчук, він поміркована людина, впевнений, що вони зараз між собою з'ясують, де хто буде співпрацювати. І думаю, що ті політичні сили, які збоку будуть намагатися внести в розкол нашу коаліцію, їм нічого не вдасться.
А Тіміш?
Сьогодні ніяких зауважень з боку мого колеги не було. Думаю, що він розуміє, що ми завжди порозуміємося.
Але перепрошую, Тіміш сказав, що я бачу, що влада формується під одну політичну партію, конкретно Народний фронт.
Ну, якби ви побачили перелік голів райдержадміністрації і їх політичні уподобання, тобто політичні сили, які вони представляють, там є і Народний фронт, там є і блок Петра Порошенка, там є і Батьківщина.
А хто з блоку?
Тобто, ну, голова Заставнівської райдержадміністрації.
Хто з блоку Порошенка? Порошенківського блоку. Так. То у нас
Тому я ще раз зауважу, те, що є коаліція і закиди щодо узурпації одної політичної сили влади на Буковині, це просто суто нісенітниця. І ви бачите, що навіть ті голови райдержадміністрації, які працювали за попереднього голови ОДА пана Лазарюка, це і Бартош у Сторожинці, це і Андрюк Михайло у Вижниці, вони залишили на своїх місцях. Тобто люди, які ми бачимо, що вони у такий скрутний час стабілізували ситуацію і справно працювали на місці, вони, звісно, вони залишаються на місцях, як і в ІРЛ і Стрем.
то повстання удару на Буковині не буде.
Ударів по коаліції на Буковині не буде 100%. Ми міцна коаліція, ми одна команда.
Пане Максиме, але тим не менше тривожні сигнали надходять з Кельменців. Все-таки там був нормальний голова адміністрації, некорумпований, який підтримав свого часу Майдан, підтриманий місцевим Майданом. Але наскільки мені відомо, що там фактично регіонали повертаються, ну, завуальовані. В Кельменцях, оскільки прикриті латифундистами місцевими.
Ну, можу вам сказати, під час виборчого процесу, тому що я обирався по тому мажоритарному округу, я часто бував на Кельменеччині і побачив такий дивний феномен, що попередній за часів Януковича голова райдержадміністрації пан Довгань ходив по району і казав, що він тут керує і все залишилось як було. Тобто це стосовно того, хто де і як був. Тому впевнений, що зміна буде на краще. По-друге, одразу хотів би сказати, що жодної пропозиції по, окрім Хотинського району, по району, які входять до округу, де я обирався, я не робив. І буду контролювати їх діяльність як депутат-мажоритарник. Тому, якщо буде якісь чи зловживання, особливо там вбачається по латифундистам, то буду жорстко реагувати. І, до речі, зустрічаючись з головами сільрад Заставнівського району, попередив їх щодо ситуації по одній з агрофірм, яке зараз на найкращому фінансовому стані, стосовно можливого невиплати сплати за пай, можливого, хочу для того, щоб вони взяли це під контроль, особливо Заставнівського району.
Ніяк, так?
Тому що це може бути, восени може бути якісь невиплати, тому вони одразу повинні зараз перевірити, чи засіяні поля, чи продовжені договори оренди з людьми, і щоб ці поля потім не зібрали і врожай не вивезли, а з людьми не розрахувалися. Це теж треба не забувати про це. Наступне.
На вашу думку, які Причини того, що ось об'єднання територіальних громад, воно уповільнюється. Так, власне, ви сказали, що Хотинський район поки що домовилися між собою.